Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Міністр оборони Рустем Умєров визнав повний провал закупівлею зброї для ЗСУ. Закупівлі зброї, які повинні бути закритими під час воєнного стану та повномасштабної війни з Росією, чомусь перетворилися на Амазон, де кожен користувач інтернету може у реальному часі бачити, хто і що купує, в яких обсягах та у яких виробників. А масштаби цих закупівель, які були принаймні співмірними з піаром у ЗМІ, наші захисники на фронті так і не відчули. Тому я ухвалив рішення відсторонити всіх, хто провалив цю роботу, мого заступника Дмитра Кліменкова із очільницею Агенції збройних закупівель Мариною Безруковою. Міністерство оборони контракт не продовжує, написав він у своєму Фейсбук. Міністр також додав, що Міноборони відкликає двох представників держави з наглядової ради. Відзначимо, що йдеться про керівника фонду «Повернись живим» Тараса Чмута та екс-заступника міністра оборони Умєрова Юрія Джигира. Безрукова раніше заявила, що через скандальні неякісні 120-міліметрові міни у неї почали погіршуватися стосунки з міністром оборони. За її словами, вона підписала контракт щодо мін у перші тижні перебування на посаді і не мала жодних шансів цього не зробити. Влітку, коли стало очевидно, що завод не може вчасно виготовити міни, на одній з нарад заступник міністра Дмитро Кліменков попросив АОЗ продовжити термін постачання за контрактом. Безрукова відповіла відмовою.